Я Солотвінська Світлана, внутрішньо переміщена особа з Херсонщини, <laughs> Трохимівка Іванівського району Херсонської області. Можна встановити? <laughs> Все вже.
А чого ви плачете зараз?
Підождіть, це не наіграно.
Я знаю.
Світлана з чоловіком Олексієм переїхали з Херсону до Житомира навесні дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, що повномасштабна війна змусила змінити не тільки місце проживання, а й професію.
Ми коли переїхали сюди, він бросив свою справу, я, тому що я раніше була фармацевтом і також ще займалася бров'ями. Але переїхавши в Житомир, я вирішила повністю все змінити і знайшла для себе нову сферу. І ми якось так, виходить, що друг, друг, друг дружку так, да, підтримували, він розвивається в ай ті-сфері, а я вже у б'юті.
Такі почервоніння — це нормально.
Це кабінет наших масажів і кабінет епіляції. Зараз проведу невеличкий <laughs> шоурум. Стосовно масажного кабінету, мені тут дуже допомогли грантові програми, тому що цей апарат я придбала від гранту, грант від школи малого та середнього бізнесу.
Може переходити до світла.
Олександра Башинська є постійною клієнткою салону краси.
Так, так. Завжди є про що поговорити, завжди піддержує розмову. Ну, атмосфера тут тепла, приємна, мені якби ще ходиш до самої людини.
Світлана каже, що вирішальну роль у розвитку власної справи стала школа підтримки малого та середнього бізнесу.
Як у мене ще не було тих навиків, я взагалі, як то кажуть, у мене бардак в той голові, тому що я не знаю, як це все правильно робити. Навіть сама там всі ж куратори цієї школи кажуть, заходиш ти, очі перелякані, <laughs> ти інформацію так сприймаєш, але домашнє завдання, слава Богу, виконувала дуже вчасно. Ти отримуєш ці всі навички. По-друге, в тебе дуже велика комунікація. Я з більшості з наших учасників, я з усіма спілкуюсь, ми розвиваємося разом.
Світлана говорить, що одночасно вчилась у школі підприємництва, писала грант, навчалась на курсах надавати процедури електроепіляції.
Я вдень їздила на навчання в Київ по електроепіляції, а вночі ми з чоловіком писали цей бізнес-грант, ой, бізнес, бізнес-план на отримання цього гранту. І це просто безсонні ночі. Я зараз, як пам'ятаю, я думаю, я, мої думки, я собі не прощу, <laughs> якщо я його не виграю. Для мене це було складно, зараз вже не складно, тому що в мене вже є готовий план моїх дій в бізнесі.
Сергій Трохімишин, керівник громадської організації «Вдоскональ себе», розповів, що Світлана Солотвінська виграла грант у півтори тисячі євро від Естонії.
Окрім того, що вони самі працюють. Школа підтримки малого та середнього бізнесу. І
Випускники школи підприємництва створили тридцять шість нових робочих місць.
вийшло п'ятдесят дев'ять людей, які потрапили у вибірку, і з них ми порахували, що вони створили додатково тридцять шість нових робочих місць. Це саме нові робочі місця. Окрім того, ми порахували податковий ефект Від діяльності наших випускників, саме першого, другого потоку, отих п'ятдесяти дев'яти людей за рік це склало податкових надходжень дві цілих сім десятих мільйона гривень. Тобто це така доволі гарна цифра. Там на кожну гривню вкладених коштів в навчання ми отримали дві гривні в вигляді податків.
Сергій Трохимишин говорить, що продовжується набір у школу підприємництва.
Загальні надходження по єдиному податку за весь автоматично в Google буде вибивати нас.
Заявку можна подати до двадцять другого жовтня на сторінці у Фейсбуці громадської організації «Вдоскональ себе», отримати новий грант на обладнання салону та навчитися керувати авто.
Багато насправді даних є, тобто це такі отакі яскраві зараз зріз. Ми будівництво.
Такі цілі допомагають пережити війну та розлуку з рідними, розповідає Світлана.
Зараз я хочу отримати права. І я знаю, коли освободиться територія, права, <laughs> машина є, все, на Херсон.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.